Дівчата, привіт! Вирішила сьогодні поговорити з вами про те, що для нас дорого і що для нас дешево, і про енергообмін. Тому що коли я ще тільки сама ходила на йогу до мого вчителя, то ми дуже багато тем дискуту-, дискутували на багато різних тем і розбиралися. І, наприклад, якщо людина каже, що в неї є якийсь продукт, і вона за нього готова його віддавати за певну ціну, то це цінність самої людини. Тобто вона може заявити про те, що вона хоче якби давати, тобто вона свою цінність самостійно оцінює. І є дуже багато людей, які свою цінність недооцінюють і можуть безкоштовно або безкоштовно віддавати свої продукти і не отримувати жодних коштів за то, або можуть займатися благодійністю, да? Але це зовсім різні теми. Займатися благодійністю – це коли у вас є достаток і ви переповнені цим достатком, і ви можете ще поділитися з іншими своїми пропрацьовками. Якщо, наприклад, у вас поки немає можливості, тобто немає коштів, наприклад, і е, немає з чого е, віддавати, але ви робите таку послугу для людини або для багатьох людей, робите безкоштовні якісь речі, то можуть навіть вас, ваші сили наказувати за це, тому що ви робите, якби, це таке є вираження, ложний альтруїзм. Тобто ви потім себе корите за те, що ви віддали ці, ці знання, наприклад, або е, якусь послугу, і е, не змогли сказати ціну за цю послугу. Е, і таким чином це може сприяти тому, що ви можете втрачати свої сили після цього, можете енергію втрачати, ну і якби платити за те, що ви е, таким чином е, віддали, і будете відчувати втрату. Ну, також я хочу сказати, що якщо людина звикає до того, що вона все хоче отримувати безкоштовно, за мінімальну ціну, з якогось боку це дуже гарно, а з іншого боку, все ж таки Це також можна сказати, що, наприклад, якщо людина ви, ви якби, ну, не, не заплатила вам, або, наприклад, не дала вам ту суму, яку ви заявили, або, наприклад, ви не сказали, що це стільки коштує, то людина розраховується з вами в будь-якому випадку. Якщо ви даєте їй якусь енергію, як, якісь знання, то вона в будь-якому випадку з вами розрахується. Так ось, як казав мій вчитель, сама е, дешева ціна – це заплатити грошима. Тому що хтось може заплатити своїм здоров'ям, хтось може заплатити своїм, е, своєю енергією, хтось може заплатити е, своїми там, дітьми або ще чимось. Тобто, якби енергетично в будь-якому випадку, якщо ви віддаєте, то енергетично вам віддадуть. Але сама дешева ціна, як казав мій вчитель, це гроші. Тому якщо ви заявляєте про якусь суму своїх курсів, своїх уроків, своїх навичок, своїх продуктів, які ви продаєте, наприклад, то все буде залежати від того, як ви себе оцінили, тобто яку суму ви поставили за свої послуги або за свої продукти, і вважаєте ви, що це коректна ціна або некоректна за ваш час, тому що кожна людина, вона витрачає свій час, час життя, так? Тобто, і звісно, що якщо ви витрачаєте свій час а, і ви задоволені е, цим часом, який ви витратили, тобто одна людина витрачає час на те, що вона е, дає людям е, можливості, інша людина витрачає час на те, що вона отримує ці можливості. Якщо е, і та, і та сторона задоволена, то іде якби плюс-плюс. Тобто кожна людина отримує плюс-плюс від цього спілкування, від цих емоцій, які, від цих знань. Якщо, наприклад, одна людина віддає, віддає, а інша хоче інше, тобто не до, недоотримує, то вона якби плюс-мінус дає, так? Тобто вона незадоволена, вона, наприклад, заплатила за курс, але не отримала того, що їй пообіцяли. І таким чином вона, звісно, починає з вас тягнути енергію, тому що вона не отримала то, що ви обіцяли на своїх курсах, наприклад. Або е, купила в інтернеті якусь кофточку, або ще щось, на картинці була одна річ, а коли прийшло, зовсім інший матеріал, зовсім інше. Тобто таким чином формуються відносини, так, до якогось продукту або до якогось одягу, до якоїсь фірми. А, і є також, що, наприклад, коли ви не даєте, тобто вам, вам, у вас завищена вартість за вашу послугу, і ви не, до, не, не додаєте інформацію, наприклад. Тобто вона мінімальна, а вартість велика. Тому, звісно, тоді формується мінус, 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 так? Що людина недоотримує, і ви берете велику суму, але не додаєте. І таким чином так, в нас формуються різні відносини між людьми, між нашими послугами. І я також хотіла запитати, як ви вважаєте, взагалі важливо ця інформація, цей енергообмін, щоб то, що ви пропонуєте для людей, якби несете з собою світло якесь, воно важливо і, звісно, як ви вважаєте, яка для вас ціна найлегша була би, наприклад, в енергообміні? Це кошти, або це, наприклад, енергією заплатити, або здоров'ям, або ще чимось. Як це для вас? Буду рада, якщо ви поділитесь в коментарях на це відео, як ви це відчуваєте. Дякую за увагу!